Правляча партія Польщі "Право та справедливість" всупереч регламенту призначила декількох суддів Конституційного суду. Поляки обурені такими діями можновладців та грубим порушенням Конституції. На знак протесту десятки тисяч людей вийшли на центральні вулиці Варшави, аби влада їх почула.
Близько п'ятдесяти тисяч поляків вийшли на центральні вулиці Варшави під гаслом «Громадяни за демократію». Активісти оточили будівлю Конституційного суду з вимогою, аби в країні поважали верховенство права.
Судді виносять неправові рішення, має бути контроль над ними, а також над виконавчою владою.
Організаторами акції став Комітет захисту демократії, створений громадськими активістами одразу ж після перших рішень правлячої у Польщі партії «Право і справедливість». Члени політичної сили організували перевибори в колегії цивільного суду.
Правляча партія розуміє, що не має підтримки більшості і не може змінювати правила так, як потрібно саме їй. Проте вони знайшли рішення змінити склад Конституційного суду. Ми різко проти цього.
Хаос у зв'язку з суддівським складом Конституційного суду у Польщі триває з кінця листопада. Тоді Сейм анулював вибори п'яти суддів Конституційного суду. другого грудня польський парламент обрав чотирьох нових суддів. І вже вночі, у присутності президента Польщі Анджея Дуди, вони прийняли присягу. Опозиція ж обурена таким ходом подій.
Ми просто обурені таким рішенням. Люди, які прийшли до влади і покликання яких захищати права громадян та опікуватися Конституцією, роблять все, що їм заманеться, чинять так, як вигідно саме їм.
Організатори акції наголошують, стоятимуть до переможного кінця. А саме, поки призначення суддів Конституційного суду не стане прозорим та відкритим. Подібні демонстрації проходять і в інших містах Польщі – Любліні, Вроцлаві, Познані та Гданську.